Освіта в пріоритеті, безпечне середовище, сучасне обладнання та інклюзивність. Цього року на розвиток освітньої інфраструктури на Прикарпатті виділили сотні мільйонів гривень із державного та місцевих бюджетів. Де саме відбуватимуться зміни і як вони вплинуть на навчання, розкажуть наші кореспонденти.
Цього року лише на безпеку у школах з державного бюджету виділили сімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Держава передбачила для Прикарпаття сімдесят дев'ять мільйонів гривень на створення протипожежного захисту на умовах співфінансування з громадами. Для реалізації експериментального проєкту профільним міністерством відібрано більше сотні закладів загальної середньої освіти області. Ще шістнадцять мільйонів гривень передбачено на підтримку дітей з особливими освітніми потребами та майже сто тридцять три мільйони гривень на оновлення автопарку шкільних автобусів.
Гроші виділили і на створення нових навчальних кабінетів. Їх планують облаштувати у чотирьох ліцеях.
Продовжуємо створювати сучасні освітні простори. Цього року від нашої області затверджено чотири проєктні заявки на загальну суму понад двадцять чотири мільйони гривень, а з них майже двадцять два мільйони гривень – це кошти субвенції. Відтак, такі нові простори для вивчення природничих дисциплін облаштують Івано-Франківському ліцеї імені Романа Шухевича, Тисменицькому ліцеї, Богородчанському ліцеї номер один імені Олекси Гірника та Надвірнянський ліцей номер один імені В'ячеслава Чорновола.
Модернізують також шкільні їдальні. Деякі проєкти уже погоджені.
Держава продовжує фінансувати модернізацію шкільних їдалень у закладах загальної середньої освіти. Цього року через екосистему DREAM подано сім проєктів. Чотири з них вже погоджено комісією Міністерства освіти і науки України. Йдеться про Коломийський ліцей номер один імені Василя Стефаника, а також Коломийські ліцеї номер чотири, вісім та номер дев'ять. Понад п'ятдесят два мільйони гривень державних коштів було спрямовано на харчування учнів початкових класів.
Зміни чекають і на профтехосвіту. У кількох містах планують відкриття навчально-практичних центрів. Зокрема, їх мають облаштувати у Калуші та Коломиї.